Всім привіт! Мене звати Оксана і це мій канал Оксана Недошитко, на якому я розповідаю все про в'язанечко в своєму житті. Отже, сьогодні буде відео присвячене проекту Оксани Левчук «Буде перев'яз». Тому що в мене є дві речі, які я в'язала, розпочинала в'язати для себе і не закінчила з тих чи інших причин. Про це ми зараз ще поговоримо. Отже, проект буде тривати з 5 червня до 5 вересня. Звіти бажано <laughs> знімати і випускати двічі на місяць, хоча я дуже-дуже сумніваюся, що в мене це вийде, але вже як вийде, так і буде. Отже, такий проект про перев'язи, про те, що є десь якісь речі. До речі, він буде суміжним проектом з проектом «Дов'язати все». Тобто тут ви можете або дов'язати якийсь свій старенький довгов'яз, або перев'язати щось, що не вийшло зв'язати зразу. Тому буде обов'язково перев'яз. В цей проект я вступаю з двома процесиками. Перший процесик – це моя футболочка, яку я починала в'язати минулого року. Alize Bella Ombre Batik. Боже, лежала цілий рік, уявляєте? Дуже ніжна м'якенька ниточка. Я вже й забула, яка це красота. Ось така футболочка, яку я розпочинала в'язати. Ну, звичайно ж, вигляд пом'ятий. Ну, нічого просувати я не буду, тому що це ще більше заламає мою ниточку, чого я не дуже хочу. Вона і так буде вже добряче заламана. Ось, і в чому тут ситуація. Всі розрахуночки добрі, все підійшло, я вже навіть закрила рукавчики. Все було гаразд. Я примірювала, я дивилася, все було гаразд. Поки я не відзняла шматочок і через екран не глянула на цю футболку і не побачила свої регланні лінії. Тут регланна лінія Якось би його приблизити, може я під час монтажу приближу тоді. Тут регланна лінія на дві петлі, і тут регланна лінія на дві петлі. Але за рахунок вив'язування візерунку тут додалася так, якби ще одна лицева петля в регланну лінію, тому що ці всі прибавки-убавки лягли прямо до регланної лінії, це все з'єдналося в одну широку регланну лінію. Тому ця виглядає широкою, ця виглядає вузенькою. Це не смертельно, це не впливає на швидкість, але мені не подобається. Мені не подобається категорично. Пропонували дівчатка мені вишивати щось, щоб скрити це. Але я не буду, тому що немає на то натхнення насправді. Я була впевнена, що я щось вишиватиму, щось красиве, яскраве, якісь дрібненькі жовті квіточки, зелені пагінці, я була впевнена в цьому. Але потім, ну, не лежала до того душа, я склала, сховала, і на тому все закінчилося. Дуже боюся, що розмотаю я це взагалі, але ну, вже як буде. Буду розпускати це обов'язково. Я вже й не пам'ятаю, які тут спиці, нічого не пам'ятаю, та це й не важливо по великому рахунку, тому що щільність в'язання міняється, все міняється. Я точно буду вив'язувати новий зразочок і точно рахуватиму все наново. Тому що, щоб все було гаразд, щоб все було гаразд, я хочу, щоб була ця сітка. Не знаю, чи саме ця, не можу сказати. Зараз дівчатка дуже багато сіток випустили. Ось, тому що саме такий формат мені дуже подобається. Все мені тут подобається в ній, крім ось цього візерунку. Я в'язала це по якомусь майстер-класу, навіть не пам'ятаю, ну справді не пам'ятаю нічого, в мене записів не лишилося. Не знаю, значить так мало бути. Ось, і все в'язала, точно пам'ятаю, що все в'язала, як показували в майстер-класі, петля в петлю, тому що це був мій другий виріб плечовий, тому я в'язала все петля в петлю, як казала майстер, але результат ось такий. В майстра на фото результат не такий. Чи я щось недозрозуміла, чи щось не допрацювала, я не знаю і знати не хочу. Це просто буде гарненький перев'яз. Ось, точно залишу сітку на рукавах. В загальному все решта мені подобається. Буду вчитися вписувати це в регланні лінії сітку, тому що все має бути правильно, все має бути у дзеркальному відображенні, а тут, по суті, йшло по колу, і я як починала на цьому рукаві з прибавки, так і на тому рукаві з прибавки, тому що, бачите, задня лінія регланна з цього рукава і передня з цього, вони ідентично красиві. Тут задня лінія з цього і передня з цього ідентично некрасиві. Тобто не було в дзеркальному відображенні візерунок, а просто йшла, і починалося як тут з накиду, так і там з накиду. Тепер я вже це з огляду на якийсь мінімальний досвід, я вже це розумію і розумію, що я могла би це зараз собі перекинути на дзеркальне відображення. Тому буду пробувати, буду намагатися старатися і буду перев'язувати. Ось такі в мене штукенції з першим перев'язом. Буду працювати, бо хочу справді цю футболочку. Подобається мені, воно таке м'якесеньке і таке ніжне, я не вмію вам розказати. Ось такі справи. Зараз покажу вам, який же ж в мене буде другий перев'яз. Другий перев'яз буде стосуватися ось такої ниточки. Цю ниточку я колись виграла, напевно, в Інстаграм, вже і не пам'ятаю, але здається, що так. Отже, тут вовна, віскоза і кашемір. В міру колюча ниточка, мега тепла. Здається, 700 метрів в 100 грамах. І що ж я з неї в'язала, я зараз покажу. Я в'язала з неї кардиган гачком. Кардиган гачком по майстер-класу Саші Пайк. І що я вам хочу сказати, що я прогадала з довжиною, тому що я трошки поправилася. В загальному по ширині я могла би і війти, але по довжині він виглядає недоукороченим і не до нормальної довжини. І, ну, воно мені не подобається. Воно мені не подобається, і є в мене спиночка, і є в мене вже дві пілочки. Вив'язування пілочок — це була просто мега велика робота, тому що тут убавочки, кожен раз приєднується нова ниточка. Одним словом, тут дуже-дуже багато роботи. Я ще попробую з'єднати плечові шви, випрати це все, тому що деталі ще не прані. Ось, з'єднати ці шви і подивитися, на що це буде похоже. Тому що ще є такий нюанс, як бачите, щільність в'язання спинки вільніша, щільність в'язання передньої пілочки щільніша. Тому що в'язалось теж на протязі дуже довгого часу, місяць в'язалось, 3 місяці не в'язалося, так цілий рік. Були перев'язи, було все. Виглядає непогано. Роботи справді мільйон. Не знаю, виперу, зшию. Тут залишились рукави і планка. Ну, всього там нічого. Подивлюся, що воно скаже по довжині після прання. Повішаю його, щоб воно стікало, отак от повішаю, щоб воно витягнулося, бо гарно, пружнє полотно. Ну, все мені в ньому подобається. Ну, я З довжиною я прогадала. Треба було або коротший, щоб накривало якраз пояс джинсів, або довший. Треба дивитися, тому що форма спортивна в загальному. Не можу сказати, чи це буде перев'яз, чи це буде дов'яз. Мушу випрати, мушу зшити, виконати плечові шви, зроблю тут шви якісь оптимальні збоку. І буду дивитися, на що це буде похоже. По довжині ніби все гаразд. А от по ширині трішки щільність пострибала. Величезна робота. Для мене це величезна робота, це гачком, це напівстовпчики і це дуже-дуже довго. Колір рябить, побачити ті напівпетлі тут теж та якби не дуже таки легко і зручно, але якщо треба буде розпускати, буду розпускати. Тут вже проблеми немає, тому що я вже з цим змирилася і пережила цей момент, тому залишила собі для зшивання ниточку, все як положено. Такі справи, такий в мене початок, такий в мене вступ. Сьогодні мав би вийти перший звіт якийсь по цих процесах, але в мене лише вступ, тому що я завжди як не люди. Люди як люди, а я як завжди. Тому буду підлаштовуватися максимально під правила і дотримуватися їх максимально, а там вже як дасть Бог, так і буде. Є ще в мене в закромах дещо, що здалося би переробити, але знаючи свій вільний час, знаючи свої можливості, може дасть Бог якогось замовлення, то не буду набирати, нагрібати, щоб потім не відчувати себе максимально незручно перед Оксанкою і перед вами. Ось, тому беру щось максимально посильне, щоб хоч щось почати зрухати це з місця. Тому що в мене насправді мільйон ниточок, які подарували мені дівчатка, просто мільйон. Я навіть не впевнена, що я їх за життя вив'яжу. Буду намагатися вчити в'язати дівчат спицями, тому що, щоб вони мені допомагали це все вив'язувати, бо воно мене все <laughs> обтяжує. Я на все дивлюся, все хочу і бачу, як вони на мене всі дивляться сумними очками, що я їх не беру, ці ниточки. Але це мене теж гнітить, тому що хочу закінчити, щось зробити з цим, тому що воно лежить в шафі, займає місце, а толку ніякого не приносить. Тобто, ну якось так, ви ж розумієте. Тому треба щось робити. Це мега тепла буде річ, але так як зими в нас не надто холодні, то і опалення в деяких державних установах не надто вмикають. Тому є періоди, коли дуже-дуже холодно на роботі, і це би була просто ідеальна знахідка, колір захисний, ніяких тобі замазюкувань, ну просто супер, ну хочу його гину. О, ну а цього хочу В 5 разів більше, як цього. Ну, отак от, дівчатка, так от є. Натхнення є, бажання є. Буду, я не знаю, як я це зорганізую, тому що багато чого хочуть діти і просять в мене. І є задумки, і є на це нитки, дівчатка надарували, і я ще дещо купувала так само ще до великих подарунків. Тому треба в'язати багато, а як розділити це все, я не знаю. Я думаю, що, напевно, цей проект буде недільним проектом. От в неділю я буду присвячувати, бо тому що в неділю я маю максимально часу, наприклад, 6 годин гарантованих я маю в неділю, щоб пов'язати. Тому я буду, так, це буде саме мудріше, це буде проект недільний. Одну неділю в'яжу, другу неділю в'яжу і на другий день показую, що я за 2 неділі пров'язала. Інакше я його не візьму в роботу. Мушу собі виписати, що це буде недільний проект, і в неділю я в'яжу при любих умовах лише це, що би мені там не хотілося. Те чи те, не знаю, як там вийде. Так буде саме мудріше, тому що інакше я себе не промотивую і не простимулюю до цих проєктів. Ось такі справи, дівчатка, буде список під відео, звичайно ж, проходьте до дівчаток, що там у них, дивіться, надихайтеся, надихайтеся <laughs> братися за свої якісь проектики, тому що воно вартує того. Звичайно ж, хочеться всього нового, всього красивого, але і ці проекти колись були бажаними, колись їх обдумувалося, обраховувалося, багато праці вкладалося, тому воно вартує, щоб його закінчили, носили і любили. Тому якось так. Такі в мене починання в цьому проєкті. Дякую Оксанці за нього, дякую, що вона мотивує, вона завжди щось придумає ось таке едаке. І, в принципі, часу ніби багато, 3 місяці, але я точно знаю, я один кардиган в'язала 2 місяці, одну пару шкарпеток в'язала 2 місяці. Тому з часом ось так от воно не все виходить. Тому, якщо я навіть лише почну ці проекти, це вже буде моя маленька перемога. Все, на цьому я буду закінчувати це відео. Я вам дякую за перегляд. Всім бувайте, па-па-па-па.